Друзі, вітаю вас! З вами разом малюватимемо та зробимо цікаву аплікацію за мотивами української казки «Зайчик і лисиця» або «Зайчикова хатка». Тож, нам потрібно білий аркуш паперу, нам потрібні фарби кольорові, гарний настрій і, звичайно, що пензлики і заготовані уже заготовки. Тож, що нам перше треба зробити? Ми беремо зелений або салатовий колір і гарно профарбовуємо у нижній частині білого аркушу зеленим або салатовим кольором ось такі гарні, дивіться, одна, наступна і ось так гарно. Можна ось такою лінією, а можна ось так. Промальовуємо, щоб у нас була зелена травичка. Тож, дивімося, що у нас вийшло. У нас вийшла з вами гарна зелена галявина. Коли у нас вже така робота готова, ми з вами що робимо? Ми з вами беремо заготовку. Ось у нас заздалегідь заготована ось така гарна лисичка. Подивіться на неї. Ось вона. З казки «Зайчикова хатка». Ми цю лисичку заздалегідь, взявши клей, наклеїмо ось сюди, де у нас є що? Зелена галявина. Подивіться, що у нас вийшло. У нас будиночок вийшов на зеленій галявинці, правильно? Але щось тут ще не так. Давайте згадаємо. Правильно, сонечко, сонячне проміння і сонечко. Ми отут в куточку або ось тут розміщуємо, промальовуючи наше яскраво-жовте сонце. Правильно, все у нас вийшло, подивіться. Але ще треба промінчики, які зігрівають землю. Подивіться, як ми їх промальовуємо. Один буде довгастий промінчик, а інший трішечки менший. Довгастий і трішечки менший.
Так, молодці! Сонечко ми намалювали, галявину ми намалювали, і лисичка у нас живе в будиночку. Тож сьогодні ми молодці, ми виконали аплікацію з елементами малювання щодо казки «Зайчикова хатка». Тож ми на крок стали ближчими до школи.